Називаємо Гарфілд, але він не Гарфілд. Просто він дуже смішний.
Це восьмирічний британець Тимофій після наркозу і стерилізації. А тут він вже приходить до тями на руках у господарки.
Переживали його. У нас багато він, ну як, дітей наробив. Ну, а тепер уже наша кошечка померла. Дуже хвилювалась, приймати рішення було дуже важко. Рішили, в цій обстановці треба зробити для нього лучше.
В приміщенні колишньої ветеринарної клініки безкоштовно стерилізують котів та собак і роблять щеплення. Працюють як з домашніми тваринами, так і з тими, кого власники покинули.
В місті дуже велика кількість покинутих тварин. Наша місія взагалі скоротити кількість тварин, бо весною їх стане ще більше. І таким гуманним способом ми от робимо, стерилізуємо тварин, ловимо також безхатніх тварин на вулиці, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу і ставимо таку відмітку на вусі, що вони стерилізовані, щоб потім люди бачили, що ця тварина не представляє небезпеки.
Багатьма безхатніми тваринами, каже волонтерка Марина Шумейко, у місті хтось опікується. Наприклад, за цією родиною собак доглядають військові. Як власникам, так і людям, які дбають про вуличних тварин, видають корм.
Якщо тварина безхатня або живе на вулиці, її не мають змогу забрати на перетримку, вона обов'язково в нас має переночувати. Тварина після стерилізації відходить в теплому приміщенні, повністю стає адекватна, і ми її тоді вивозимо там, де взяли. І ми жодну тварину не випустили просто на вулицю. У кожної тварини є якась людина, яка її годує.
Такий візит лікарів до Лиману – спільні зусилля благодійних організацій Patron Pets Center та Tiernothilfe Ukraine.
Also wir helfen mit Futter, mit finanziellen Mitteln, mit Manpower,
Мені не страшно тут знаходитись. Всі люди тут також без касок чи бронежилетів. Ми допомагаємо і власною силою оплачуємо роботу команди ветеринарів, роздаємо корм власникам тварин, препарати від паразитів.
mit allem, was gebraucht wird, mehr oder weniger. Und ja, warum haben wir uns entschieden?
Ми вирішили допомогти саме Лиману, бо місто цього потребує.
Weil es einfach notwendig ist.
Ветлікарі та волонтери також шукають нових власників покинутим тваринам. Ось ці коти та собака поїдуть до Києва, а маленькій Бусі нову родину ще треба знайти.
Бабуся мала тваринку, знайшла ще одна собачка під час війни прибилася, народила цуценят її одразу. Буся була остання з виводку, четверта дівчинка. Ну, собачка від неї відмовилася, вона її кусала, відкидала, ну, хотіла, наверно, вона сама слабка і сама менша з виводку була. І бабуся її викормила сама, бабуся її намагалась лікувати. І принесла нам її, щоб ми її подивилися, і розрішила нам її забрати і попитатися прилаштувати, бо дивіться, яке воно хальося, дивіться, які хвостики.
Ветеринари працювали у Лимані з 30 січня по 4 лютого. Вакцинували 440 та прооперували 337 тварин. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.